Мої шанування на каналі ТВі і знак оклику про вибори. Щоденна програма, в якій ми, схоже, ще довго говоритимемо про результати кампанії, спотворені масштабними фальсифікаціями у декількох виборчих округах. На відміну від Сполучених Штатів, де переможця президентської кампанії Барака Обаму визначили за одну ніч, Україну після виборів лихоманить вже другий тиждень. Настільки, що вже навіть сам президент Янукович доручив Генпрокуратурі проаналізувати факти порушень виборчого закону в одномандатних округах і після того відреагувати за законом. Чому главі держави довелося долучати Генеральну прокуратуру? Очевидно, це тому, що фальсифікації в окремих округах настільки кричущі, що не помічати їх просто неможливо. А Центральна виборча комісія зможе призначити повторні вибори у п'яти найбільш проблемних округах лише тоді, коли для цього з'являться необхідні законні підстави. Про це сьогодні заявив член ЦВК Михайло Охендовський, наголосивши, що до цього комісія не встановлюватиме результати голосування у цих округах. Про це ми говоритимемо сьогодні із нашими гостями, головою Київської обласної організації партії «Батьківщина» Костянтином Бондарєвим, народним депутатом. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та Олегом Махницьким, кандидатом в народні депутати, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Центральній виборчій комісії. Вітаю.
Добрий вечір.
Один з найбільш проблемних – це 94-й округ Київської області, де у доволі одіозної регіоналки Тетяни Засухи виграв кандидат від опозиційної «Батьківщини» Віктор Романюк. Але згодом судовими рішеннями Засуха визнала недійсними голоси майже 30 тисяч виборців і у такий спосіб посіла перше місце. Сьогодні відбулися засідання двох судів – Київського апеляційного і Київського окружного адміністративного. Це відео з останнього суду, де протягом дня було заслухано кількох свідків. Захищати інтереси Віктора Романюка прийшов особисто лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Він, зокрема, пояснив, чому мають бути відхилені раніше подані позови від Тетяни Засухи, на підставі яких на її користь було переглянуто результати виборів у скандальному 94-му окрузі.
Дозвольте ще раз дуже коротко описати нашу правову позицію. Вибори відбулись, голосування було на всіх дільничих виборчих комісіях. Відповідно до реєстру, всі офіційні спостерігачі, я підкреслюю, всі офіційні спостерігачі, журналісти і інші особи, які мають право відповідно до закону України про вибори народних депутатів України бути присутніми на виборчих дільницях, були допущені. Всі члени виборчих комісій працювали. В момент підписання протоколів жодних скарг не надійшло. Під час дня виборів жодних скарг не було. І саме найважливіше, по цим 27 виборчим дільницям, ваша честь, немає прізвища жодної особи, яка начебто не допустила офіційного спостерігача. Хто це?
Пане Костянтине, питання до вас. Яка ваша тактика роботи в судах по відстоюванню результатів у 94-му окрузі? Чи вдасться вам це зробити?
Ну, ви знаєте, розгляд цих справ в судах триває і зараз. І зараз об'явлена перерва до 23 години для того, щоб сформувати думку, я так вважаю, суда. Але ж питання не в суді. Питання в тому, що ми вимушені констатувати, що ми з вами живемо в країні з феодальним устроєм. Тому що правлять взагалі в усій країні феодали. І ми це бачимо на 94-му окрузі, на 197-му окрузі, на інших округах. Начебто розповідалось про величезний вплив, так би мовити, вертикалі влади. Але що ми бачимо? Коли треба щось прибрати до рук бізнес чи пограбувати когось, то коли інтереси феодалів місцевих і влади, вони поєднуються, все працює. Але ж коли різні інтереси, ну чому різні? Тому що президент і його оточення було зацікавлено в тому, щоб начебто вибори пройшли прозоро.
Щоб їх визнали такими міжнародна спільнота.
І ми всі були свідками того, що в день голосування все пройшло начебто спокійно. Були якісь дрібні порушення чи якісь прояви, але ж нічого суттєвого не відбувалося. Але ж після того, як порахували голоси і місцеві феодали зрозуміли, що вони програють, що почалося? Розпочалися масштабні фальсифікації. І ми зараз це саме і бачимо. На них працюють судова гілка влади, на них працюють міліціонери. Вони працюють вже не на президента і його оточення, вони працюють на місцевих феодалів.
Костянтине, а те, що опозиції вдалося, по суті, перемогти на половині з 8 округів Київської області, яка за списками так само голосувала переважно за опозицію. Чи свідчення сили чи слабкості опозиції у Київській області? Чому не виграли у більшості округах або у всіх, як у Києві?
Я вам хочу сказати, що насамперед дійсно ми порахували, що понад 40% голосів було надано за об'єднану опозицію, ще також понад 20% за удар. І це дійсно дуже потужний вплив. Чому ми не отримали перемогу по мажоритарці? Ну, я вам хочу сказати, що дійсно вплив адміністративного ресурсу і грошей був істотний. Ми стартували дещо пізніше. На жаль, Можливо, ми на деяких округах програли, але ж не суттєво. Тому я вважаю нашу перевагу на Київщині дуже суттєвою.
Що буде в 94-му окрузі? Ви вже готові на перевибори, чи все ж таки ми будемо чекати рішення цього суду, після якого знову відпрацьовувати стратегію і тактику дій? Чи ви вже знаєте, що робити в 94-му окрузі? Йти на перевибори?
Я вам хочу сказати, що ми готові до любого варіанту розвитку подій. Якщо треба буде йти на перевибори, ми доведемо, що дійсно підтримка нашого кандидата буде більшою, ніж Тетяни Засухи чи іншого кандидата, кого буде виставляти там влада. І ми зараз бачимо, що підтримка взагалі по містах на Київщині наш електорат приходить і мобілізується більш краще, ніж ті, хто голосують за владу. Але ж це не за владу. Голосують тому, що залякали людей. Людей залякують, людей постійно вимагають від них якихось звітів, чи підписів, чи копії паспортів. Тобто влада використовує адміністративний ресурс на повну потужність. Але ж ми готові до будь-якого розвитку подій.
Продовжуємо нашу програму. Незважаючи на рішення Верховної Ради рекомендувати Центральній виборчій комісії призначити перевибори на п'яти проблемних округах, на 223-му виборчому окрузі у центральному Шевченківському районі столиці сьогодні цілий день тривав перерахунок голосів, відданих за двох лідерів перегонів свободівця Юрія Левченка та самовисуванця Віктора Пилипишина. Відеотрансляція безпристрасно фіксувала, як члени окружної комісії перекладають бюлетені з однієї стопки в іншу. При цьому сотні бюлетенів, виданих за кандидата від «Свободи» Юрія Левченка, виявилися зіпсованими. Члени дільничних комісій відмовлялися підписувати нові протоколи, оскільки результати підрахунку були змінені. Тривогу у прихильників Левченка викликало те, що бюлетені містили по 2-3 позначки за кандидата від «Свободи» і ще за когось від другорядних кандидатів. Причому позначки були зроблені різними чорнилами. Ось короткий уривок перерахунку, як відбувалося відбракування зіпсованих бюлетенів.
Левченко Юрків, Левченко Юрків, Левченко Юрків, Левченко Юрків, Левченко Юрків, Левченко Юрків, Брицький Левченко.
Зіпсовані бюлетені, де є позначка не тільки за Левченка, за вашого кандидата, а ще за когось. І вони, по суті, відкидаються і визнаються недійсними. Навіщо цей перерахунок? Ваша позиція, коли ЦВК чітко дала зрозуміти, що не визнаватиме переможця у 223-му окрузі, як, власне, і у чотирьох інших проблемних округах. Чи розрахунок на те, що, може, суд зобов'яже Центр виборчком визнати результати у 223-му, а може і ще в якихось?
Ну, власне, зараз в сьогоднішній ситуації, ситуації з правосуддям в державі, ми можемо очікувати будь-якого рішення суду, безглуздого рішення суду навіть, яке взагалі не входить ні в жодні рамки закону, і ніякого здивування не буде, якщо таке рішення появиться. Питання в іншому, навіщо робиться перерахунок? Власне, закон передбачив перерахунок, так як і визнання виборів недійсними, як один з механізмів, власне, убезпечити від фальсифікації. А в сьогоднішній ситуації ми бачимо, що влада, кандидати від влади, провладні кандидати використовують, власне, ці механізми як засіб фальсифікації. Так само, як і визнання виборів недійсними, маємо ситуацію з 94-м округом. Не було жодних підстав. Закон говорить, визнаються вибори недійсними лише тоді, коли неможливо встановити волевиявлення на дільницях. В даному випадку жодних таких підстав не було. Знайшовся якийсь спостерігач, знайшлося, верніше, рішення суду, про яке ніхто не знав, коли спостерігач від партії регіонів звертається з позовом до суду, і про це ніхто не знає. І воно появляється, власне, вже після того, коли проведено підсумки по округу. Чомусь це рішення суду не появилося, як закон говорить, що всі порушення, які відбуваються в день голосування, власне, коли міг мати місце недопуск спостерігача на дільницю, вони повинні бути оскаржені до закінчення голосування. Ми маємо аналогічну ситуацію в 125-му окрузі, коли було визнано окружною комісією недійсними вибори на дільниці, цілі тисячу голосів просто було так знівельовано. Ось ми це рішення оскаржили до суду, і окружна комісія викликала в якості свідка спостерігача, який є фактично від партії регіонів, а формально від громадської організації. Власне, вони навіть його не навчили, що він мав казати в суді. Коли він почав розказувати в суді всі обставини, там просто ну, такі шедеври повиявлялися, що це про те, що його навіть на дільниці не було, що його десь по дорозі підійшло двоє людей по дорозі до дільниці і сказали, що ти сюди йдеш, йди геть звідси. Він після того, коли йому поставили питання, куди ви пішли, пішов в штаб партії регіонів. А де ви складали акт? Акт ми складали в штабі партії регіонів. А свідки де підписувалися на дільниці? Ні, в штабі партії регіонів. Тобто ці всі моменти суд дослідив. Я вважаю, що по 94-му аналогічно суд зобов'язаний, бо це аналогічна ситуація. Якщо ми приймаємо по одних і тих самих правовідносинах судове рішення, то воно має бути і по таких самих аналогічних теж таке саме. Тобто одинаково має бути застосування закону. І ми передали нашим колегам, сьогодні була постанова вже апеляційної інстанції суду, ми передали, власне, щоб вони використали ці судові рішення, власне, по 94-му округу. Що стосується перерахунку, аналогічна ситуація влада використовує для того, щоб зіпсувати бюлетні, щоб вчинити фальсифікації. В даному випадку по 223-му округу вже були прийняті протоколи, вже була прийнята документація, комісія проголосувала про прийняття, і коли побачила, що Пилипишин програє, раптово почалися появлятися скарги невідомо які і звідки, яких раніше не було, тобто ще в той момент, коли би якісь порушення Мали би місце, тоді акт мав би тоді складатися і реєструватися цей акт, так само і скарги. А вони появляються вже після того, коли вже підсумки були відомі. І так само було зафіксовано, це є в нас і акти, і це по телебаченню було показано, тому що велася пряма трансляція з цієї окружної комісії. Після того, коли було прийнято рішення про перерахунок, було зафіксовано факт пошкодження печаток на дверях кімнати, в якій зберігалися виборчі бюлетені. І коли вже почали здійснювати цей перерахунок, так само були пошкоджені і внутрішні ті конверти, в яких зберігалися бюлетені, так само були печатки пошкоджені, була наклеєна печатка, стрічка з печаткою, і замість підпису голови і визначених членів комісії був лише підпис секретаря. Це говорить про те, що це було втручання в виборчу документацію, і, власне, ось цей період, поки приймалися протоколи і готувався цей перерахунок, було втручання в цю кімнату, де зберігались документи, і були спорчені бюлетені. І в цій ситуації, власне, ми вже не можемо встановити реальне волевиявлення.
Олег, скажіть, будь
І тут Центральна виборча комісія, приймаючи рішення по 223 округу, власне, вона дійсно не може встановити. Що стосується 94-го, комісія, до речі, як суд зараз відбувається, так само і ЦВК має такі ж самі повноваження щодо відміни рішення окружної комісії про визнання виборів недійсних. Вона просто відміняє ці рішення окружних комісій і встановлює результат, тому що всі протоколи є і бюлетені є непошкоджені.
Олег, скажіть, будь ласка, «Свобода» згідна піти на перевибори у 223-му Київському окрузі чи ні?
Звичайно, що «Свобода» згідна йти на перевибори, тому що ми, я думаю, так, Київ, у нас іншого варіанту на сьогоднішній день немає.
Це вже остаточне рішення?
Звичайно, ми ще подаємо один позов до суду про визнання незаконних дій по перерахунку самому, тому що сам перерахунок здійснюється з порушенням закону. Має бути в присутності членів дільничих комісій, які доставили документацію. Тих членів комісії там немає. Тобто я говорив про ті порушення, які були опломбування пошкоджені.
Зрозуміло.
Так само це є порушення. І ми ще в суді надіємося, що визнаємо, власне, сам перерахунок незаконним, але знову ж таки надіятися на судову систему мало є надії. І
Зрозуміло, Олег. Чому об'єднана опозиція «Батьківщина» ще не має такої чітко проартикульованої позиції щодо згоди на перерахунок в округах, зокрема в 94-му, 132-му, ну, в принципі, всіх округах?
Наша чітка позиція і вимога зараз по 94-му округу – це встановити результати волевиявлення громадян, маючи протоколи з усіх виборчих дільниць.
Це стосується тільки одного округу, 94.
94-го. Тому що бюлетені там не пошкоджені, і сьогодні вони начебто зберігаються у нормальному стані. В нас є протоколи, згідно яких повністю підтверджується перемога на десь 9 тисяч голосів нашого кандидата. Ми зараз маємо чітку артикульовану позицію, що ми вимагаємо від ЦВК Підвести підсумки і змінити рішення окружної виборчої комісії, яка винесла своє рішення, спираючись на встановлений судом факт, начебто неприсутності представника Тетяни Засухи на дільничній виборчій комісії. Але ж там представник був і був зареєстрований. Де з'явилися ці акти і яким чином відбувається прийняття рішення в судах, ми з вами розуміємо. Тому ми маємо чітку позицію – встановити перемогу нашого кандидата у ЦВК, відповідно змінити рішення окружної виборчої комісії саме рішенням Центральної виборчої комісії. Тому ми звернулися зараз з скаргою до суду і вимагаємо прийняття цього рішення.
Скажіть, будь ласка, Костянтине, сьогодні вийшло інтерв'ю ще одного вашого колеги по опозиційній боротьбі Сергія Міщенка на сайті «Української правди». Він образився на ваших вождів, вони не взяли його в список, він пішов самостійно на один з округів у Київській області, Бориспільський, виграв його. А от в інтерв'ю говорить такі не дуже приємні речі. Говорить, що деякі округи Київщини опозиція здала владі, от вас, зокрема, особисто звинувачує, ну, там, у вимаганні грошей за зняття офіційного висуванця опозиціонера.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що я розумію, чому він це робить. Можу вам пояснити. Річ в тому, що зараз йому прийдеться, приходячи до Верховної Ради, обирати позицію. Або бути з нами, з об'єднаною опозицією, або йти з владою. Зараз він обіцяв своїм виборцям, що буде опозиційним. Зараз він обіцяв своїм виборцям, що буде працювати на усунення від влади діючої влади діючого президента. Сьогодні йому треба щось на когось образитись для того, щоб піти у владу. Це зрозуміло. Що стосується грошей, вимагання і таке інше. Я хочу вам сказати, що дійсно я знав про те, що Сергій Міщенко багато вкладає в свій округ грошей і будує свою передвиборчу програму, начебто він з нами, використовуючи наш бренд. Дійсно, ми зустрічалися, і я йому запропонував допомогти, тому що ми друкуємо продукцію і таке інше, допомогти, можливо, нашій партії на виборах, тому що, на жаль, він не робив цього за останні декілька років, ми його не бачили. Але ж спочатку,
Він розцінив цю пропозицію допомоги, як нібито ви хочете від нього гроші які, чи як?
ну, я логіку не бачу, я побачив це його інтерв'ю і зрозумів, що логіка в наступному – знайти привід не йти в опозицію.
В чому логіка? Поясніть. Давайте поговоримо ще про один 90-й округ Київської області. Там, до речі, висуванець від «Свободи» Марченко намагається в судах довести свою перемогу над ще одним цікавим персонажем нібито з опозиції, а може і ні, поясніть ви мені. Віталій Чудновський переміг з мінімальною перевагою Марченка від «Свободи». Чудновський самовисуванець, збудував кампанію на особистій відданості Юлії Тимошенко, вашому лідеру.
Колишній член фракції БЮТ, якщо я не помиляюсь, от він повернеться в опозицію чи у парламенті все ж таки допомагатиме владі саме так, як вона допомагала йому на окрузі в 90-му? В чому колізія в 90-го округу?
Ну, ви знаєте, я поясню, що в нас був певний розподіл округів з самого початку, і дійсно «Свобода» отримала 90-й округ, де і працювала.
Поясніть.
Чим ми мали можливість, ми допомагали, але ж ну, це їх є висуванець, їх кандидат Марченко, тому я коментувати за нього цю ситуацію не можу.
Ну, я за Чудновського теж не можу сказати. Я можу сказати, яка ситуація була з виборами в цьому окрузі, оскільки згідно протоколів дільничих виборчих комісій, з оригіналами протоколів, які були отримані членами дільничих комісій, бо згідно закону теперішньому кожен член дільничої виборчої комісії має свій примірник оригіналу, не копії, а оригіналу протоколу. І згідно з тими оригіналами протоколів, Марченко там перемагає в порядку на 1400 голосів.
Що він зараз робить?
Проте чомусь в підсумковому протоколі зовсім інші цифри були, і відслідковано було, що під час прийняття протоколів оголошувалися одні дані з протоколів, які приймалися з дільниць, так, але в сервер ЦВК, в систему вибори вводилися зовсім інші дані. В Марченка голоси, правда, не забиралися, але забиралися в інших якихось технічних кандидатів, додавалися Чудновському. Це було відслідковано, відповідно було подано позов до суду. Відбувалося два судових процеси, однак суд відмовив у Марченкові в задоволенні позову. Було виявлено, що пізніше
Це рішення вступило в законну силу?
в судовому засіданні були подані зовсім інші протоколи, і, як виявилося, це були протоколи, тому що всі протоколи є номерними, і кожна дільниця має по 100 протоколів. От, власне, було ці протоколи, які появилися вже в судовому засіданні, це були з якоїсь одної з чотирьох дільниць. От, хоча не співпадали дані по 39 протоколах. Була призначена судово-почеркознавча експертиза. Я бачив ті протоколи, я бачив той почерк, яким було написано декілька протоколів. Тобто неозброєним оком було видно, що це одним почерком. Однак експертиза дала, що це різними особами.
Олег, я правильно розумію, що в принципі за перемогу Марченка в 90-му окрузі, за перемогу Левченка в 223-му окрузі, ну, «Свобода» чіплятися не буде, вона вже хоче, я так розумію, пошвидше у парламент зайти.
Ні, ми, звичайно, що ми за ті округи, і було звернення, ось з чого почалося в ЦВК, зрушилася трошки ситуація, що ЦВК навіть пішло на те, щоб визнати вибори по 5 округах такими, що неможливо встановити результати виборів. Власне, тоді було звернення трьох лідерів партій Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, Віталія Кличка, про те, що, власне, було наведено 13 проблемних округів, і ми вимагали про те, щоб ЦВК взяла на себе функцію, передбачену законом, і сама встановила підсумки голосування, що цей закон дозволяє їй зробити, підсумки голосування по таких округах. Де неможливо, тоді дійсно мали би бути перевибори. І, власне, Центральна комісія, ну, ми вважаємо, що вона усунулася від своїх обов'язків, вона не хоче встановлювати підсумки. Для неї легше всього зараз визнати вибори такими, що не відбулися, хоча це в законі ще, скажімо так, не врегульовано. Ось, і потім провести інші вибори. Але брати на себе функцію по встановленню підсумків ЦВК не захотіла. Серед них були, це є 223 округ, це є 90-й округ. 223-й включили в перелік тих округів.
А 90-й не включили.
А які були критерії в ЦВК, я не знаю.
Зрозуміло, опозиція вважає проблемними 13 округів.
Взагалі так. Дійсно, ми організували.
А ЦВК каже 5. І більше, і жодного округу більше не буде.
Так, ну які критерії?
Понеділок зранку ми організували протестний мітинг біля ЦВК. Це була зустріч народних депутатів з виборцями, яка після переросла в такий народний мітинг.
Так вона триває зараз, і ми навіть показуємо його у нашому прямому ефірі на сайті ТВ.ua.
Вона і триває. І я хочу вам сказати, що починалося це все з вимоги до ЦВК вирішити питання 13 проблемних округів. І насамперед ми наполягали на тому, що там, де є можливість встановити результат в ЦВК, забрати первинну документацію, як того вимагає закон, і прийняти рішення саме в Центральній виборчій комісії. Але ж, незважаючи на те, дійсно, я також погоджуюсь з такою ідеєю, що ЦВК усунулась від прийняття такого рішення, що призвело вже до того, що вже і 197-й округ також на Черкащині неможливо встановити результати. Чому? Тому що ми бачили вже і запис камер спостереження, да, туди увірвалися ночі міліціонери з Беркутом, да, зламали сейф.
Беркут. Беркут встановлює результати виборів у нас.
Да, сьогодні повсімісно така ситуація відбувається, що скрізь Беркут встановлює результати голосування. Суди працюють на феодалів, міліціонери, а також Беркут працюють на феодалів, влада взагалі від цього усунулася.
Дякую, дякую, Костянтине, дякую, Олег. Дякую за те, що були з нами. Залишайтеся на TVi. Далі буде ще цікавіше.